Всім доброго дня, друзі! Сьогодні я вам розповім про моє життя в трьох різних країнах. Спочатку Данія, Англія і тепер Нова Зеландія. Трішки порівняємо, як це все було. Повернемося назад у 2009 рік. Тому, будь ласка, дивіться це відео до кінця. Підпишіться на цей канал. Дякую. У 2009 році я закінчив університет і поїхав в Данію. Це була моя перша така закордонна країна, перший закордонний досвід. У мене була практика півтора року там. А перед цим я готувався, щоб до неї пройти. Потрібно пройти було співбесіду в університеті на англійській мові. Тобто я готувався, ходив, пам'ятаю, до репетитора, вчив англійську мову, тому що там в технікумі, в школі не дуже вчив добре і також в університеті мало було пар взагалі. Тут треба було вже пройти таку серйозну співбесіду. Я її пройшов і, здається, зимою, а от уже, я здається, весною, а от уже взимку я поїхав в Данію. Приїхав, пам'ятаю, в Данію. Це мене вона зачарувала дуже сильно, це ж моя перша країна була, що ви думаєте. В Данії реально дуже сподобалося. Півтора року я там працював. До речі, в той час, коли я там був, то ще було краще. Зараз кажуть, що вже гірша ситуація для іммігрантів. Вже з часом були і зараз також гірше, там важче отримати резидентство. І якщо ти отримуєш резидентство, це не для всієї сім'ї, не для партнера, також і дітей, а тільки для себе. Якось там так трішки зараз ситуацію не дуже. Рівень життя відчувався зразу, от як я заїхав у Данію після України. Ми наче десь переселилися взагалі в інший світ. Чисто дуже було. Магазини як функціонують, люди якісь привітніші. Все було супер. Не знаю, знаєте, як питають там, як справи, кажуть, як в Данії. Взагалі це найщасливіша в світі нація, вони вважають себе такою по опитуванню дуже багато років підряд. І це, мабуть, правда. Невеличка країна, але живуть дуже багато. Потім після Данії я був рік в Англії, трошки більше року. В Англії також дуже сподобалось по-своєму, адже це найбільша колоніальна країна була. Вона колонізувала найбільше країн. І ці країни, до речі, живуть зараз дуже успішно. Подивіться Австралію, там, подивіться Нову Зеландію, Америку також. Раніше це також була колонія. Та навіть Сінгапур, також частина Китаю, Гонконг, Індія. Ну, одним словом, Всі ті країни, які були під англійським контролем, живуть зараз дуже добре. І це відчувається, коли ви приїжджаєте в Англію, як там все багато зроблено по Лондону, особливо коли ви гуляєте, це архітектура, ну супер. Зарплати там також були дуже гарні, рівень життя дуже високий. Клас в Англії, супер. Правда, з погодою от мені не дуже підходить, дуже часто хмарно і невеликі такі дощики йдуть. Зима не холодна, але все рівно. Оця вологість дуже велика, дощі, тобто вона не для всіх ця Англія підходить по погоді, я думаю, це найбільший мінус. О. Я очікував не так багато, до речі, від Нової Зеландії, бо я вам вже в своїх попередніх відео казав, що думав, що тут не може бути так класно, адже країна сама віддалена в світі, самий довгий в світі перельот. Її відкрили самою пізнішою. Хоча мені друзі тут розказували, що тут, ну, супер. Я щось не міг подумати, я так великих очікувань не було, але коли я перелетів в Нову Зеландію, я реально був в шокі. І все тут чистіше, ніж в Європі, чим в тих двох країнах Данія, в Англії я ще був. Люди привітніші до емігрантів, адже всі колись сюди емігрували в Нову Зеландію. І за що, в принципі, зарплати те саме, може навіть в чомусь і вищі. Продукти, та в принципі також схожі на європейські ціни. Все тут нормально, повітря дуже екологічне, немає великих виробництв, політики як такої немає. Природа унікальна, не вірю, що з якоюсь країною ще зрівняється, що якась країна зрівняється з Новою Зеландією. Тут є все. Моря, океани, засніжені гори, сніг, хто не вірить, то сніг також є. Тепла погода круглий рік, зима тепла. Хочете в гори прохолодніше, їдьте в гори, катайтесь на лижах, все є. Фьорди свої є там. За них, до речі, писав колись, тут подорожував в 19 сторіччі, здається, Ернест Хемінгуей. І він написав, що це восьме чудо світу, коли побував у цих фьордах. Вони знаходяться на південному острові, на південному заході. Там дуже красиво, я там був двічі. І коли після дощу ви пливете на кораблику між цими горами, фьордами, і вони набираються водоспади, ці сотні, тисячі водоспадів, вони набираються дощом, і ця музика, вони наче співають. І це треба побачити. Якщо ще пощастить, то за вашим корабликом плигають дельфіни і так переслідують вас. Ну це щось, я красивішого не бачив просто в Новій Зеландії. Ну, рівень життя, ви самі знаєте, криміналітет тут на низькому рівні, безробіття нижче 4%. Одним словом, Нова Зеландія – це країна мрій. Всім раджу сюди іммігрувати, якщо ви над цим думаєте. Хоча це не так легко зробити. З чого почати, мене питають, знайти роботодавця або навчальний заклад, де ви хотіли навчатися, тоді легше мігрувати.
О, ну, така річ. Але запам'ятайте, що якщо ви надумали і хочете щось, то воно здійсниться, але треба маленькі кроки кожен день робити. Маленькі-маленькі кроки, щось зробили, шукаєте роботу, ще вам відмовили, а ви ще, а ви ще, і тоді у вас все вийде. Так що дякую, друзі, що ви додивилися це відео мотиваційне про Нову Зеландію і про європейські країни до кінця. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава ЗСУ, друзі!